Всім привіт! З вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в Murder Mystery два, но якщо я виграю, то показую з Pinterest фотки моїй сестрі, і вона їх оцінює. Фотки не прості, ті фотки будуть з лицем е, людей, різних людей, можна так сказати. Обов'язково я оті фотки буду вставляти вам, щоб ви їх теж бачили і думали, що моя сестра оцінює. І також ви можете в коментарях теж писати, наприклад, один і оцінка, два і оцінка. Це будуть означати два, один, типу фотка, перша, друга, і отак теж оцінювати. Якщо що, це можуть бути і популярні там люди, не популярні. Я просто взяла любі з Pinterest. Надіюсь, відео сподобається. Ідею ні в кого не бачила. Якщо берете, то відмічаєте. Я за сестрою, ой, буду грати. Ну, бо вона теж зайшла пограти. Давайте, давай Аня, акуратно якось сядемо. Йой-йой-йой, та ми скоро з тої качелі відлетимо кудись в небо. Опачки, тут є тімери. О, ну та, але...
Во. Це є ото, типу, модно.
Ну, блін! А! Чому іменно я?
Тобто я не знаю.
У нас ще тут на сервері ті, ой, кемпери і тімери. Просто подивіться, от в небі. Пес в небі. І тупо... Вообще я десь в небі, я не знаю.
А, може потім за шифтом типу треба?
Коротше, моя сестра шериф. Дуже прикольно, я хочу, щоб її вбили. Я взяла пест і когось вбила.
Чуєш, а ми ж не оцінювали. Ти ж програла.
Така я говорила, коли виграю, тоді.
А, коли ви.
Опа!
Кнопку фу. Та все.
Та блін, взяли, та пест. А.
Так, о. Дивишся, блін.
Опа! Ампер просто який. Йой, я ж думала, що вона. Що ти йдеш так, типа, модно, дівчинка?
Та вона за тобою ходить. Е.
Вона просто ходила, ну, йшла просто, і це було дуже легко.
Все, давай, ти виграла, ти виграла, ти виграла.
Так, показую першу фотку. Ось така от, оцінюй. Там всі, до речі, будуть дівчата.
Ем, та?
Так.
Ну, фотка нормальна, але що в неї з губами? Типа качка.
Ну, типа, давай оцінюй.
Е, ну, коротше, я оцінюю її три, е, добре, п'ять із десяти, тому що що з її губами?
Капець, і загуб. <laughs> Так, мінус п'ять, ну ок. Ну, це Ані.
Ну і не тільки, вона якась така, ну, мені не очень.
Трейдимось, я надіюсь, сокол, бо у мене кенді нема. О, а старфіш і ваш трейд, дякую. Дівчинка написала старфіш, не надо. Типа.
А мене пише.
Вона, типа, мені е, подарок зробила, та?
Реально, там мені дівчинка подарок зробила. А, блін, прикольно. Ну, я напишу дякую. Пишу, скорочено списишка. Коротше, коротше, тут в чаті написала сходка класна.
О, я мертва.
Мені здається, тут а, якісь люди популярні або стрімери, і вони типу стрімять і грають, знаєте.
І перепутала.
М- вот. Що перепутала, що я, типу, <laughs> головна тут чи що? Ну, коротше, але все одно дуже прикольно. Мені дуже приємно, що подарували.
Ой.
А, ми виграли! І так, друга фотка це в нас буде. Зараз я подивлюсь, давайте ось ця.
То типу Леді Діана копія?
<laughs> Не знаю.
Знаєш?
Йой, що вона не крутиться. Давай, ціні.
Ну, то типа, ну я її оцінюю три з десяти.
Три з десяти. Ура! Капець! Ото вані оцінки жорсткі.
Не знаю, це якось нормально.
Шериф! Ура! Мені так везе.
Ін. Бери її.
Це було дуже е, крисно, можна так сказати, з криси ззаді, не тут.
А де ти є?
Третя оціночка, це в нас буде, буде, буде ось така от фоточка.
Ну, я її оцінюю сім із десяти.
сім з десяти, окей, це вже більше. Там потім буде ще красивіше, тому окей, якщо ми виграємо, то, звісно, оцінимо.
Та може то в тебе тобі, ой, тобі вони подобаються, може вони мені не подобаються.
Ну да.
Це красиво. Мене дуже чихається.
Я в шоці. Я не замітила.
А!
Ну. А, тоді, та, тоді тімерши.
А, вони тімерши!
Просто оце сходка в нас, хоча це взагалі не сходка, ми просто, типу... Ой.
Там, коротше, там дві тімерши, бачиш? Ось ці во тімерши і ще одні які.
А, real, то тут одяг одинаковий, типу. І...
Штани однакові.
Коротше, тут два тімера, ну, типу, чотири тімерів.
І, о...
Плюс кемпер. Ну і ми. Але ми не тімери, от.
Але ми можемо деколи потімитись.
Тому ми можемо, типу, по приколу пограти так.
Надіюсь, ти виграєш.
Блін! Я якась вообще тютю. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, мене спалили.
Я прозоро.
Опа, шерифа вбила.
Дівку, типу. Ах. Та, та блін, мене дуже залагало.
Та блін, ах, какашка.
Трошки тип.
Опа, ви бачили, як я кинула професіонал?
Давай.
Оця оцінка.
О, ота от вже десять із десяти.
Надіюсь, відео вам сподобається. Поставте лайк, підпишіться і обов'язково напишіть якийсь любий коментар. Мені дуже приємно читати коментарі.
А ну скачи, скачи, скачи.
Всім пока!
Ем, що вона на, мен- на нас не ставила піст?
Отаке от прикольне закінчення відео, правда? Таке веселе, як і в казках. Ой, ще одна прибігла своїми кокосиками. <laughs> Все. Ту-ту-ту. Дивись, дивись, як то прикольно вийшло. Все, всім, коротше, пока.